двадцять першого лютого Міжнародний день рідної мови. Я добре пам'ятаю, як Ірина скрупульозно ставилася до подібних дат, як хотіла правильно донести до зрусифікованого українського суспільства, як треба любити свою мову, відстоювати культуру, зберігати традиції, як треба боротися за свою національну самоідентичність. І от часом в мене рука аж тягнеться до телефону, бо хочеться їй набрати і спитати Ірину, все-таки українською мовою, як правильно сказати, так чи так. Е, почути її думку про внутрішню політику, чи те, що відбувається в світі. Але мозок опалює думка, її вже нема. Але є ідея. Є та ідея, той світогляд, який ми сповідуємо свободівці, той світогляд, який Ірина несла в світ. І її почули. Її багато хто почув. Але після нашої перемоги, яка обов'язково буде, і Москва впаде, як вона того хотіла, у нас буде дуже багато роботи всередині країни. От я зараз тут, на Запорізькому напрямку, в одному з прифронтових селищ, і, на жаль, зустрічаю вулиці з такими назвами. Але я переконаний, ми все одно достукаємося до тих людей, які були знищені столітньою окупацією московитів. І ті ідеї, які ми сповідуємо, ідеї величі української нації, вони запанують в нашій державі. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!